Всім привіт! Сьогоднішня практика направлена на розкриття тазостегнового суглобу та розтяжку стегнових м'язів. І найголовніше, я не втомлюся це повторювати, найголовніше – це концентрація на нашому диханні, а також на відчуттях у нашому тілі. Давайте розпочнемо цю практику у позі дитини. Для цієї пози дитини поставте ваші коліна ширші за ваші стегна, а ваші великі пальці разом. Відправте стегна до п'ят, чоло на підлогу і витягте ваші руки вперед. Відпустіть чоло на підлогу або, можливо, на йога-блок. І спочатку просто зверніть вашу увагу на відчуття у, ваші, у вашому тілі. І почніть помічати ваш вдих та видих. Трошки похитайте тут стегнами зі сторони в сторону, вліво та вправо. Добре, зупиніться у центрі, зробіть глибокий вдих. Відкрийте рот, зробіть видих. На наступному вдиху ми підводимося в позу у четвереньках на руках та колінах. На видиху поправте цю позицію, поставте ваші ноги на ширині стегон, а руки трошки ширші за ваші плечі. І широко розправте ваші пальці рук. Тепер зробіть вдих і поставте пальці ніг на підлогу. На видиху підійміть коліна та відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Якщо хочете, позгинайте тут коліна або залишайтеся з обидвома колінами трошки зігнутим. Розслабте шию і поставте ваші ступні трошки ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть вашу праву ногу догори, потягніться п'ятою до неба. На видиху відкрийте ваше праве стегно до сторони і зігніть ваше праве коліно. Зробіть вдих і подивіться, чи можете ви підняти це коліно трошки вище. На видиху тепер поверніть ваші стегна прямо, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, приведіть ваше коліно до грудей і зробіть легкий крок поміж рук. Якщо це не сильно доступно сьогодні, то допоможіть своїй нозі з рукою. Тепер на вдиху підійміть ваші руки над головою. І на видиху відпустіть вашу задню п'яту, ліву п'яту на підлогу. Поверніть ваші стегна до лівої сторони. Переконайтеся, що ваші праві пальці ніг досі показують вперед, ліві пальці ніг трошки всередину, а п'яти приблизно в одній лінії. Зігніть ваше праве коліно, розкрийте ваші руки до сторін долонями донизу. Це називається поза воїна два або вірабхадрасана два. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови до неба. На видиху зігніть ваше коліно трошки більше і подивіться до кінчика пальців правої руки.
Зробіть ще один вдих. І тепер на видиху зігніть ваш правий лікоть, покладіть лівий лікоть на коліно і відправте ліву руку над головою. Подивіться до неба, якщо тут зручно вашій шиї. Зігніть праве коліно трошки більше. Залишайтеся тут. Тепер на наступному вдиху ми підводимося повністю до гори. Випряміть праве коліно, на видиху відпустіть ваші руки уздовж тіла і тепер поверніть праві пальці всередину. Тепер ми стаємо у широку стійку і поверніть пальці трошки всередину. Це дасть нам більше стабільності та балансу. Тепер на вдиху покладіть ваші долоні на стегна, потягніться маківкою голови до неба. І на видиху ми робимо нахил вперед, тягнемось грудями аж до підлоги. Відпустіть ваші руки під голову, на килимок або, можливо, на йога-блок. На вдиху зробіть підйом на половину, поставте ваші руки на кінчика пальців, розкрийте груди. І на видиху тепер зігніть ваші лікті, розслабте шию, маківка голови тягнеться до підлоги. Залишайтеся тут, продовжуйте дихати глибоко. Тепер на вдиху ми підводимось на половину, знову поставте ваші руки на кінчики пальців. На видиху тепер переведіть ваші руки до правої ступні, поверніть пальці правої, лівої ступні до переду і підійміть ліву п'яту від підлоги. І тепер поставте праву руку всередину від вашої правої ступні і можете трошки відвести вашу праву ступню ближче до краю вашого килимку. Тепер зробіть тут вдих. На видиху обережно відпустіть ваше ліве коліно на підлогу і відпустіть ліві пальці ніг. Ви можете залишатися тут, або якщо вам потрібна більша підтримка для рук, ви можете поставити руки на йога-блоки, або, можливо, на книжки, якщо у вас є. Або якщо ви хочете піти трошки глибше у цю позу, ви можете зігнути лікті і покласти ваші передпліччя на підлогу. Залишайтеся там, де вам зручно. Добре, тепер обережно поставте ліві пальці ніг на підлогу. Підійміть ваше ліве коліно, зробіть тут вдих. І тепер на видиху відправте вашу праву ступню назад, собака мордою донизу, поставте ваші руки ширші за плечі. Можливо, позгинайте тут коліна, якщо це відчувається потрібним. Розслабте шию. Долонями трошки давіть у ваш килимок і витягуйте хребет ще більше.
І тепер поставте ваші ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху ми підіймаємо ліву ногу догори, п'ята тягнеться до неба. На видиху розкрийте ліве стегно до сторони і зігніть ліве коліно. Зробіть тут вдих і подивіться, чи можете ви відправити це коліно трошки вище. Тепер на видиху поверніть ваші стегна прямо. Переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, коліно до грудей тягнеться і на видиху зробіть легкий крок поміж рук. Добре, переконайтеся, що ступні на ширині стегон. На наступному вдиху ми підіймаємо руки над головою. І тепер на видиху відпустіть праву п'яту на підлогу, поверніть стегна до правої сторони і розкрийте руки до сторін. Залишайтеся, як ви є, я повернусь до вас. Добре, переконайтеся, що ліві пальці ніг показують вперед, праві пальці ніг трошки всередину, а п'ятий приблизно в одній лінії. Ліве коліно зігнуте і руки розкриті до сторін долонями донизу. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови до неба. На видиху зігніть ліве коліно трошки більше і подивіться до кінчика пальців лівої руки. Зробіть тут ще один вдих. І тепер на видиху зігніть лівий лікоть, покладіть цей лікоть на коліно і відправте праву руку над головою. Зігніть трошки більше ваше ліве коліно. Подивіться до неба. На наступному вдиху ми повністю підводимось до гори, підіймаємося. Випряміть ваше ліве коліно, на видиху відпустіть руку вздовж тіла і тепер поверніть ліві пальці ніг всередину. Поставте ступні паралельно одне до одного і пальці ніг трошки всередину. Тепер на вдиху долоні на стегна, маківка голови тягнеться догори. На видиху тягнемось грудьми донизу, складаємося донизу, коліна трошки зігнуті тут. Відпустіть руки на підлогу прямо під вашу голову. Тепер на вдиху ми підводимось на половину, долоні на кінчиках пальців. Цього разу на видиху переведіть ваші долоні до правої ступні і зігніть ваше праве коліно приблизно на половину. На вдиху ми повертаємось до центру, ноги прямі, руки у центрі. На видиху повторюйте, переведіть ваші долоні до лівої ступні, зігніть ліве коліно на половину. Вдих, ми повертаємося до центру, ноги прямі. І на видиху просто зігніть ваші лікті. І якщо комфортно, то поставте ваші руки в одній лінії з вашими ступнями. Розслабте вашу шию і маківка голови тягнеться до підлоги. Коліна можуть залишатися трошки зігнутими, це більш здорова опція для колін.
Добре, тепер поставте ваші руки під голову, на вдиху ми підводимось на половину. Розкрийте груди, руки на кінчиках пальців. І тепер на видиху переведіть ваші долоні до лівої ступні. Поверніть ваші пальці ніг вперед і підійміть праву п'яту від підлоги. І тепер поставте, я повернусь до вас, <laughs> і тепер поставте <clears throat> ліву руку всередині від вашої лівої ноги. Ви можете трошки перевести цю ліву ступню ближче до вашого краю килимку. Зробіть тут вдих. І тепер на видих обережно відпустіть праве коліно і відпустіть праві пальці ніг. Я забула сказати на попередній стороні, що якщо ваше коліно чутливе, ви завжди можете підкласти щось м'яке або, можливо, навіть скласти ваш килимок. Ті самі опції для рук, ви можете покласти блоки під руки або, можливо, книжки для кращої підтримки. Або, якщо ви хочете піти глибше, ви можете зігнути лікті, покласти передпліччя на підлогу і залишатися тут. Виберіть одну зручну опцію для вас, продовжуйте дихати. Тепер обережно покладіть праві пальці ніг на підлогу і підійміть ваше праве коліно. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху відправте ліву ступню назад, собака мордою донизу, поставте долоні ширше за ваші плечі. Трошки зігніть коліна або, можливо, позгинайте коліна. Спина пряма, хребет витягується. Добре, тепер на наступному вдиху відпустіть ваші коліна донизу. І тепер на видиху повністю по-своєму просто лягайте на живіт. Затримайтесь тут на секунду. І просто перевертайтеся на спину. Просто перевертайтеся на спину і лягайте на спину. Зігніть коліна і приведіть ваші коліна до грудей. Обійміть себе тут. Можливо, погойдайтесь зі сторони в сторону. Добре, і тепер відпустіть вашу ліву ногу, випряміть ліву ногу на підлозі. Праве коліно залишається зігнутим біля грудей. Тепер на вдиху приведіть це коліно трошки більше до грудей. І на видиху відправте праве коліно до лівої сторони, а стегна до правої. Стегна до правої, а коліно до лівої. Ліва долоня на правому коліні. Права рука розкрита до сторони, долоною донизу і погляд до правої сторони, якщо тут зручно шия. Якщо праве коліно не зовсім дістає до підлоги, ви завжди можете підкласти подушку або йога-блок під коліно.
Тепер вдих, ми повертаємось до центру. І тепер на видиху зігніть ліве коліно, обидва коліна біля грудей. Тепер ми змінимо сторону, права нога пряма на підлозі. На вдиху ліве коліно трошки ближче до грудей, на видиху стегна до лівої сторони, а ліве коліно до правої. Права рука зверху лівого коліна і ліва рука розкрита до сторони, погляд до лівої сторони. Ті самі опції можна підкласти під ліве коліно подушку або йога блок. Наступний вдих, повертаємось до центру. На видиху обидва коліна зігнуті, коліна біля грудей. Обійміть себе. І тепер руками у мене дві опції: схопіться або за зовнішню частину ваших ступнів, або вказівним та середніми пальцями схопіться за великі пальці ніг. Або великі пальці ніг, або зовнішня частина ступнів. І з будь-якої з цих опцій розкрийте ваші ноги широко, коліна можуть залишатися зігнутими. Ця поза називається Happy Baby або щаслива дитина. <laughs> І залишайтеся тут. Якщо це доступно, можливо, ви хочете випрямити ваші ноги, розкрити ваші ноги ширше, але залишайтеся там, де вам зручно. Будьте добрішими до себе. І обережно складіть ваші ноги разом, обійміть себе. І витягніть ваші ноги на підлозі. Поставте ступні трошки ширші за ваші стегна, розкрийте ваші долоні і руки ширші за плечі. Як завжди, ви можете залишатися тут стільки, скільки забажаєте. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу.